Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні наше офіційне свято, День виноградаря і винороба. Так що всіх причетних до цього дня вітаю зі святом. Бажаю саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. Щоб все у вас було добре, щоб з кожним роком було все більше і більше нових досягнень, і щоб ці досягнення були тільки з файної сторони. Ну що, друзі, у нас сьогодні дощик, але так трішки вийшло, що впіймав момент, що дощика такого великого немає, і хочеться вас всіх привітати. Хочу сказати, що цей рік був для мене тяжкий. <clears throat> Ну, як є, так і є. Всі ви знаєте, що було, більшість із вас, але нічого. Саме головне подолати ту нечисть, яка напала на нашу неньку Україну, і щоб усе було добре. Хочу щиро подякувати всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Низький уклін вам. Повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки, до своїх сімей. Будьте здорові і щоб все у вас було добре. Завдяки вам ми працюємо на нашій землі. Завдяки вам ми чекаємо на перемогу. І ця перемога буде тільки за нами. Якось так, друзі. Ну що, буду закруглятись з відео. Знову дощик накрапає. Якось так. Друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, у ваші домівки, вашим друзям. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів, все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Щиро дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось. Ще раз зі святом всіх причетних виноградарів і виноробів. Будьте здорові, не хворійте. Ще побачимось.